Я стояла на холодній вулиці, тримаючи в руках картонний стаканчик із-під кави, який давно охолов. Пальці тремтіли, а вітер пробирав до кісток крізь тонку куртку, знайдену в смітнику. Мені було двадцять чотири, і я була бездомною. Але за тиждень усе змінилося. Я отримала дім, гроші й шанс почати життя заново лише тому, що зупинилася, щоб допомогти старенькій, яка впала на тротуарі. Це не казка, а історія про те, як одне рішення може перевернути все. І повірте, я досі не можу повірити, що це сталося зі мною. Мене звати Марта. Два роки тому моє життя було іншим. Я працювала адміністраторкою в маленькій кав'ярні, винаймала кімнату в гуртожитку і навіть мріяла накопичити на власну квартиру. У мене був хлопець Остап, із яким ми будували плани на майбутнє. Але все розвалилося, як картковий будиночок. Спершу кав'ярню закрили через борги, і я втратила роботу. Потім Остап почав віддалятися. Я відчувала, що йому соромно за мене, за те, що я стала ніхто. Він казав, що я маю взяти себе в руки, але я не знала, з чого почати. Одного дня він просто зібрав речі і пішов, залишивши записку: «Вибач, я більше не можу». Я залишилася сама, без роботи, без грошей, без підтримки. За три місяці я не змогла оплатити кімнату, і мене вигнали на вулицю. Так я опинилася на узбіччі життя. Перші тижні на вулиці були як страшний сон, з якого не вийти. Я не знала, де взяти їжу, де спати, щоб не замерзнути. Я навчилася ховатися від дощу під навісами магазинів, просити милостиню, хоч щоразу це було як ніж у серце. Люди дивилися на мене з жалістю чи презирством, а я просто хотіла зникнути. Ночами я сиділа в цілодобових забігайлівках, розтягуючи одну чашку чаю на кілька годин, доки мене не виганяли. Пам'ятаю, як одного разу глянула у вітрину магазину і не впізнала свого відображення. Брудне волосся, запалі щоки, порожні очі – це була не я. Той день, коли все почалося, був сірим і вогким. Я сиділа на лавці в парку, намагаючись зігрітися, коли помітила стареньку. Вона повільно йшла тротуаром. У руках тримала важкий пакет, який ледве тягла. Не знаю, чому я звернула на неї увагу, може тому, що вона здавалася такою ж самотньою, як я. Раптом вона спіткнулася, пакет випав із рук, і вона впала на асфальт. Люди проходили повз, хтось навіть пришвидшив крок, щоб не вплутуватися. Я завмерла. У мене не було сил, не було бажання бути героїнею, але щось усередині штовхнуло мене вперед. Я підбігла, допомогла їй зібрати речі. Вона була маленькою, тендітною, з глибокими зморшками на обличчі, але її очі світилися. Вона схопила мене за руку і сказала: «Дякую, дівчинко. Ти перша, хто зупинився».
Її звали Ганна Петрівна, вона жила неподалік і запросила мене до себе, щоб пригостити чаєм як подяку. Я вагалася, йти в дім до незнайомки було ризиковано, але в її голосі було щось, що змусило мене погодитися. Мабуть, це була просто втома від самотності. Ми прийшли до її маленької, але затишної квартири. Там пахло старими книгами і лавандою. Вона поставила чайник, дістала печиво і почала розповідати про себе. У Ганни Петрівни чоловік помер десять років тому, а діти виїхали за кордон і рідко дзвонили. Вона не скаржилася, але я відчувала її біль. Ми пробалакали кілька годин, і я вперше за довгий час відчула себе людиною, а не тінню. Коли я зібралася йти, вона сунула мені в руку тисячу гривень і сказала: «Купи собі щось тепле». Я намагалася відмовитися, але вона наполягла. Я пішла з почуттям, якого не відчувала місяцями, з надією. Наступного дня я повернулася в парк, щоб знайти її й подякувати, але її не було. Я приходила ще кілька днів, але Ганна Петрівна ніби зникла. Я почала думати, що це був просто випадковий момент доброти, який нічого не змінить. Але за тиждень я отримала листа. Звичайний конверт, без зворотної адреси і з моїм ім'ям, лежав у поштовій скриньці притулку, де я інколи ночувала. Усередині був чек на величезну суму і записка: «Марта, ти нагадала мені, що доброта ще існує. Це твій шанс, скористайся ним». Підпису не було, але я знала, від кого це. Я сиділа на холодній підлозі притулку, стискаючи чек, і не могла повірити своїм очам. Сума була такою, що я могла винайняти квартиру, купити одяг, їжу, почати все з нуля. Але разом із полегшенням прийшов страх. Чому я? Що якщо це помилка? І як Ганна Петрівна дізналася, де мене знайти? Я вирішила, що мушу з'ясувати правду, але це виявилося складніше, ніж я думала. Я сиділа в притулку, дивлячись на чек. Сума була не просто великою, вона була нереальною для людини, яка ще вчора копалася в смітниках у пошуках їжі. П'ять мільйонів гривень. Я перераховувала нулі, думаючи, що це якась помилка. Але моє ім'я на чеку було написане чітко, без сумнівів. Записка, вкладена в конверт, не давала спокою. «Марта, ти нагадала мені, що доброта ще існує. Це твій шанс. Скористайся ним». Я перечитувала її знову і знову, намагаючись зрозуміти, що відбувається. Хто така Ганна Петрівна, як вона дізналася, де я ночую і чому вона дала мені такі гроші. Я вирішила, що мушу її знайти. Це було не лише через вдячність. Мені потрібно було зрозуміти, що це не жарт, не шахрайство, не пастка. Я повернулася в парк, де зустріла її вперше. Сиділа на тій самій лавці, дивилася на перехожих, але її не було.
Я навіть запитала в місцевих бездомних, чи не бачили вони літню жінку, але ніхто не міг пригадати. Тоді я пішла до її будинку. Я пам'ятала адресу, маленька п'ятиповерхівка. Я постукала в двері її квартири, але ніхто не відповів. Сусідка, літня жінка, сказала, що Ганна Петрівна з'їхала. Дивно це все, пробурмотіла вона. Вона жила тут сама, нікому не заважала, а потім раптом зникла. Моє серце стиснулося. Зникла? Як людина може просто взяти і пропасти? Я почала підозрювати, що потрапила в якусь аферу, може, чек фальшивий, може, це чиясь жорстока гра. Я пішла до банку, щоб перевірити. Коли я простягла чек касирці, у мене тремтіли руки. Я чекала, що вона скаже «це підробка», але натомість вона глянула на мене з подивом і сказала «Зачекайте, я покличу менеджера». За кілька хвилин до мене вийшов чоловік у строгому костюмі. Він підтвердив, що чек справжній, і гроші вже переведено на тимчасовий рахунок на моє ім'я. Я могла зняти їх будь-коли. Але хто це зробив? Запитала я. Від кого ці гроші? Менеджер знизав плечима. Інформація конфіденційна, відправник побажав залишитися анонімним. Я вийшла з банку. У мене були гроші, яких вистачило б на роки, але я почувалася ще більш загубленою, ніж на вулиці. Я зняла невелику суму, щоб оплатити хостел на тиждень, купити нормальний одяг і поїсти гарячої їжі. Вперше за місяці я спала в чистому ліжку і не боялася, що мене виженуть на вулицю, але питання не давали спокою. Я вирішила, що не можу просто взяти ці гроші і забути. Я мусила знайти Ганну Петрівну. Я почала шукати будь-які зачіпки, пригадала, що вона згадувала своїх дітей, які виїхали за кордон. Може, через них я могла б вийти на неї. Я повернулася до її квартири і ще раз поговорила з сусідкою. Та розповіла, що Ганна Петрівна інколи згадувала сина, який жив у Канаді, але імені його не знала. Я записала все, що вдалося дізнатися, її ім'я, приблизний вік, опис зовнішності. Я навіть сходила до місцевого архіву, щоб перевірити, чи не було в неї зареєстрованої нерухомості. Але всі сліди обривалися. Ганна Петрівна була як привид. Через кілька днів я сиділа в кав'ярні, гортаючи старі нотатки на телефоні, який купила на частину грошей. Я намагалася скласти пазл, але нічого не сходилося. І тут мені надійшло повідомлення із невідомого номера. «Припини шукати, живи своїм життям, це твій шанс». Я завмерла. Повідомлення було без підпису, але я знала, що воно пов'язане з Ганною Петрівною. Я спробувала передзвонити, але номер був недоступний. Це був ще один глухий кут, але він лише розпалив мою цікавість. Хтось явно не хотів, щоб я копала глибше. Я вирішила змінити тактику. Якщо я не могла знайти Ганну Петрівну, я могла хоча б використати гроші, щоб почати нове життя, як вона просила. Я винайняла маленьку квартиру в спальному районі, купила ноутбук і записалася на курси адміністраторів, щоб повернутися до професії.
Але щоночі, сидячи в своїй новій кімнаті, я думала про неї. Чому вона обрала мене? Що я такого зробила, просто допомігши їй, і чому вона зникла? За місяць я отримала ще одного листа, цього разу без чека, лише записка: «Ти робиш правильно, продовжуй». Я відчула холод по спині. Хтось стежив за мною, я почала підозрювати, що це не просто добра старенька, а щось набагато більше. Може, це не випадкова зустріч? Може, Ганна Петрівна знала про мене більше, ніж я думала? Я сиділа в своїй новій квартирі, дивлячись на другу записку. «Ти робиш правильно, продовжуй». Ці слова звучали як підтримка, але водночас лякали. Хтось знав, де я живу, чим займаюся, як використовую гроші. Я почала підозрювати, що Ганна Петрівна не просто випадкова старенька, а хтось, хто знав мене раніше. Може, це було пов'язано з моїм минулим, з родиною, з Остапом. Я намагалася пригадати, чи не зустрічала я її раніше, але в пам'яті спливав лише той день у парку. Її теплі очі, тремтячі руки й голос, сповнений вдячності. Але тепер я не була впевнена, що це була вся правда. Я вирішила копнути глибше, почала з минулого, з того, що від нього лишилося. Моя сім'я була невеликою. Мама померла, коли мені було п'ятнадцять, а з батьком я не спілкувалася відтоді, як він пішов із сім'ї ще раніше. У мене не було ні братів, ні сестер, лише далекі родичі, з якими я втратила зв'язок. Але я пригадала, що мама колись згадувала подругу, яка жила в нашому місті. Її звали Ганна. Я тоді була дитиною і не вдавалася в деталі, але раптом це була вона. Я порпалася в старих речах, які зберігала в коробці в притулку. Там були мамині листи, фотографії, якісь записки. Я знайшла старий альбом, де на одній із фотографій була мама з жінкою, схожою на Ганну Петрівну. Вони стояли поруч, усміхаючись, на тлі якогось парку. На звороті було написано «Я і Ганна». Це не могло бути збігом. Я почала шукати інформацію про мамину подругу. У старих листах я знайшла згадку про Ганну, яка працювала вчителькою в школі, де вчилася мама. Я поїхала до тієї школи, сподіваючись, що хтось із давніх працівників може щось знати. Директорка, літня жінка з втомленим поглядом, вислухала мене і сказала, що Ганна Петрівна справді працювала в них багато років тому, але звільнилася після смерті чоловіка. Вона була дуже закритою людиною, додала директорка. Після звільнення про неї майже нічого не чули. Я запитала, чи є в них її контакти чи адреса, але все, що вона змогла дати, це ім'я її сина, Павло, і те, що він виїхав до Канади. Я повернулася додому і почала шукати Павла в інтернеті. Це було як шукати голку в копиці сіна. Я пробувала соцмережі, форуми, навіть платні бази даних, які знайшла через курси. Зрештою, я натрапила на профіль Павла Коваленка, який жив у Торонто. Його сторінка була майже порожньою, але на одній зі старих фотографій я побачила жінку, схожу на Ганну Петрівну.
Я написала йому повідомлення, пояснивши, що шукаю його матір, бо вона мені допомогла. Я не згадала про гроші, не хотіла, щоб це виглядало підозріло. Відповіді не було кілька днів, і я вже почала думати, що це ще один глухий кут. Але одного ранку я отримала листа, не електронного, а справжнього, в конверті, як перший. Усередині була коротка записка: «Марта, ти близько, але будь обережна, не все так просто». І знову без підпису. Я відчула, як по спині пробіг холод. Це вже не було випадковістю. Хтось явно стежив за мною, знав, що я шукаю Ганну, і не хотів, щоб я до неї дісталася. Я почала підозрювати, що гроші – це не просто подарунок, а частина чогось більшого. Може, це було пов'язано з маминим минулим чи з моїм. Я вирішила зустрітися з єдиною людиною, яка могла знати більше – з Остапом. Ми не спілкувалися відтоді, як він пішов, але я знала, де він працює. Він був менеджером в автосалоні, і я знайшла його адресу через старих знайомих. Я не хотіла ворушити минуле, але мені потрібно було зрозуміти, чи не пов'язаний він із цим. Коли я прийшла до автосалону, він стояв у дорогому костюмі з тією ж самовпевненою усмішкою. Але коли він побачив мене, його обличчя змінилося. Він виглядав так, ніби побачив привида. «Марта? Ти, як ти?» – запитав він, явно нервуючи. Я не стала ходити навколо. Я розповіла йому про Ганну Петрівну, про гроші, про записки. Його очі розширилися, і він швидко відвів мене вбік, у порожній кабінет. «Ти не мала в це вплутуватися», – сказав він, понизивши голос. «Це небезпечно». Я вимагала пояснень, але він лише похитав головою. «Я не можу розповісти. Просто забудь про ці гроші і живи своїм життям». Його слова звучали як попередження, але я бачила, що він чогось боїться. Я пішла з автосалону з ще більшою кількістю питань. Остап знав щось, але не хотів говорити. Я почала підозрювати, що Ганна Петрівна могла бути пов'язана з чимось, про що я навіть не здогадувалася. Може, це було пов'язано з моїм батьком? Чи з якоюсь таємницею, яку мама забрала з собою? Я вирішила, що не зупинюся, доки не дізнаюся правди, навіть якщо це коштуватиме мені всього. Я сиділа в своїй квартирі, стискаючи третю записку. «Марта, ти близько, але будь обережна. Не все так просто». Ці слова крутилися в голові, як попередження, яке я не могла розшифрувати. Остап знав щось, але його страх був надто явним, щоб просто відмахнутися. Через три дні прийшло повідомлення від сина Ганни Петрівни: «Моя мати померла шість років тому. Ви помилилися». Я перечитала це кілька разів. Померла? Але ж я бачила її, розмовляла з нею, була в її квартирі. Це не вкладалося в голові. Я вирішила найняти приватного детектива. Роман, детектив із втомленим поглядом і прокуреним голосом, вислухав мою історію і сказав: «Тут щось нечисто, такі суми просто так не роздають. Це може бути пов'язано з боргом чи старими рахунками».
Він узявся перевірити адресу квартири, де я була з Ганною Петрівною, і пошукати інформацію про неї. Через кілька днів Роман подзвонив. Квартира виявилася орендованою, належала жінці, яка здавала її. Хазяйка описала стареньку, схожу на Ганну Петрівну, але та платила готівкою і не залишила жодних даних. Роман розкопав ще дещо. Справжня Ганна Коваленко, мамина подруга, справді померла, але в неї була сестра Ірина, яка жила в нашому місті. Роман дав мені її адресу і попередив: «Будь обережна, хтось явно не хоче, щоб ти дізналася правду». Я поїхала до Ірини. Будинок був старий, із потрісканою штукатуркою. Коли я постукала, двері відчинила жінка, і я ахнула. Це була вона, Ганна Петрівна. Вона глянула на мене, і її обличчя побіліло. «Марта, як ти мене знайшла?» – тихо запитала вона. Я вимагала відповідей, чому вона назвалася чужим ім'ям, звідки гроші, і що це все означає. Ірина, так її звали насправді, запросила мене зайти. Вона розповіла, що була молодшою сестрою Ганни, маминої подруги. Багато років тому мама й Ганна посварилися через мого батька. Твій батько пішов до Ганни, яка його кохала. Це зруйнувало їхню дружбу. Після смерті Ганни Ірина дізналася, що я опинилася на вулиці. Вона стежила за мною, бачила, як я тону в розпачі, і вирішила допомогти. Але вона боялася, що я не прийму гроші, якщо дізнаюся, хто вона, тому вона назвалася Ганною і організувала зустріч у парку, щоб перевірити, чи залишилася в мені доброта. «А гроші?» – запитала я, відчуваючи, як горло стискається. Ірина глянула мені в очі. Це була спадщина від мого батька. Він пішов із сім'ї, коли я була маленькою, розбагатів за кордоном, але ніколи не допомагав нам із мамою. Перед смертю він залишив гроші Ірині з проханням передати їх мені, але анонімно. Вона виконала його волю, але хотіла переконатися, що я їх заслуговую. Я сиділа, намагаючись осмислити почуте. Мій батько, якого я ненавиділа за те, що він нас покинув, залишив мені ціле багатство. Ірина, жінка, яку я ледве знала, дала мені другий шанс. Але чому все так складно? Чому записки, таємниці, брехня? Я пішла від неї, пообіцявши повернутися. Мені потрібен був час, щоб зрозуміти, що робити далі. Я повернулася додому, відчуваючи, ніби світ довкола змінився. Ірина, яка назвалася Ганною Петрівною, відкрила правду, але вона не принесла полегшення. Мій батько, якого я звинувачувала у своїх бідах, залишив мені гроші. Ірина дала мені шанс почати заново, але її таємниці й записки залишили гіркий осад. Я сиділа в своїй маленькій квартирі, дивлячись на стіни, і намагалася зрозуміти, що робити далі – прийняти гроші й забути все? Чи копати глибше, щоб розібратися, чому все так заплутано? Я вирішила ще раз зустрітися з Іриною.
Мені потрібні були відповіді. Чому вона стежила за мною? Чому не сказала правду одразу? Я зателефонувала їй і попросила про зустріч. Вона погодилася, але її голос звучав насторожено. Ми домовилися зустрітися в кав'ярні неподалік від її будинку. Коли я прийшла, вона вже сиділа за столиком. «Марта, я сподівалася, що ти просто візьмеш гроші і житимеш далі», – сказала вона, щойно я сіла. Я не стала ходити навколо. «Чому ви не сказали, хто ви? І чому ці записки? Хтось ще знає про мене?» Ірина зітхнула і розповіла те, що перевернуло все з ніг на голову. Виявилося, що гроші були не просто спадщиною. Мій батько був замішаний у темних справах за кордоном, щось пов'язане з нелегальною торгівлею. Він залишив гроші не лише через почуття провини, а й щоб захистити мене. Ірина знала про це й боялася, що якщо я почну ставити питання, це приверне увагу небезпечних людей. Записки були її способом скерувати мене, щоб я не копала надто глибоко. «Я хотіла, щоб ти просто взяла гроші і виїхала з цього міста», – зізналася вона. Я відчула, як кров холоне в жилах, мій батько був злочинцем, і я тепер могла бути в небезпеці. Я запитала, хто ще знав. Ірина зам'ялася, але потім сказала: «Остап, він знав твого батька, він був його зв'язковим тут, у місті». Мій мозок відмовлявся це сприймати. Остап, мій колишній хлопець, який мене покинув, був пов'язаний із моїм батьком. Його страх, коли я прийшла до нього в автосалон, тепер набув сенсу. Він боявся не лише за себе, він боявся, що я розкопаю правду. Я вийшла з кав'ярні, відчуваючи, ніби земля йде з-під ніг. Я не знала, кому вірити. Ірина просила мене виїхати, забути все і почати нове життя десь далеко. Але я не могла. Я поїхала до Остапа. Мені потрібно було почути правду від нього. Коли я увійшла до автосалону, він був там, і його обличчя знову побіліло, коли він мене побачив. «Марта, я ж сказав, не лізь у це», – майже прошипів він. Але я не відступила. Я розповіла, що знаю про батька, про гроші, про Ірину. І він нарешті зламався. Остап зізнався, що працював на мого батька багато років тому. Він був кур'єром, доставляв якісь посилки, не ставлячи питань. Коли батько помер, він залишив Остапу невелику суму і прохання наглядати за мною. Але Остап не впорався. Він закохався в мене, але не міг розповісти правду. Коли я опинилася на вулиці, він відчував провину, але боявся втручатися, щоб не привернути увагу тих, хто міг шукати гроші батька. «Я пішов, бо не хотів, щоб ти потрапила під удар», – сказав він. Я не знала, вірити йому чи ні. Його слова звучали щиро, але біль від зради нікуди не подівся. Я повернулася додому і прийняла рішення. Я не могла жити з цими грошима, знаючи, що вони пов'язані зі злочинами. Я перевела більшу частину на рахунок благодійного фонду, який допомагав бездомним, залишивши собі лише на рік уперед, щоб закінчити курси і знайти роботу.
Я написала Ірині листа, подякувавши за все, але попросивши більше не зв'язуватися зі мною. Я хотіла закрити цю главу. За місяць я влаштувалася адміністраторкою в невеликий готель. Життя почало ставати кращим. Я більше не шукала відповідей, не чекала записок, не боялася тіней. Але одного разу, відчиняючи поштову скриньку, я знайшла ще один конверт. Усередині була фотографія мене й мами, зроблена, коли я була дитиною. На звороті було написано «Ти вчинила правильно, пробач за все». Це була остання звістка від Ірини. Я зрозуміла, що вона нарешті відпустила мене. Я навчилася цінувати те, що маю, і не озиратися назад. Доброта, яку я виявила того дня в парку, повернулася до мене, але не без болю. Інколи один вчинок може змінити все, навіть якщо ціна здається надто високою. Якщо моя історія вас зачепила, підпишіться, щоб не пропустити інші. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію. Друзі, якщо вам подобаються ці історії та ви хочете підтримати канал, приєднуйтесь до спонсорів. Так ви отримаєте ранній доступ до нових відео. Дивіться їх на день раніше за всіх. Натискайте кнопку «Спонсорувати» та станьте частиною нашої спільноти. А у кого немає можливості спонсорувати, можете донатити по одній, дві, три, п'ять гривень, вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.